Вітаємо вас на відкритті Покровського ярмарку, дводенного свята врожаю та майстерності українців.
Вітаю гостей нашого міста, вітаю всіх, хто знайшов сьогодні можливість приїхати на наш Покровський ярмарок.
Мы представляем Первомайск Харьковской области. Являемся членами гильдии медоваров Украины. Ярмарка нас впечатляет. Мы впервые на этой ярмарке. Здесь много предоставлено и техники, и товаров, и народ здесь хороший такой, интересный по-своему как бы.
Агроекспо – це круто!
Давайте привітаємо їх дійсно щирими, гучнішими оплесками. Їм вдалося цього року отримати головний приз Покровського ярмарку.
Гарбузи такого розміру не дуже так важко і вирощувати. Кожен аграрій в своєму господарстві, котрі тримають тваринництво, вони все одно вирощують з себе гарбузи. І просто цьому гарбузу сьогодні пощастило.
Шановні гості, шановні друзі, ми з Хавронією Нікіфорівною маємо за честь запросити вас всіх до цієї святкової сцени, де за декілька хвилин відбудеться урочисте поїдання вареників.
Нам надзвичайно складно було працювати, і ми хочемо тільки сказати, щоб наші національні смакові традиції, вони тільки посилювалися, щоб наші господині, а воно так і є, воно дійсно самі красиві, готують самі смачні страви, і побажати їм у цьому успіху.
Фото на згадку з такою чудовою господинею юною, яка сама допомагала мамі готувати ті смачні вареники.